Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас задачка, яка буде корисною як для початківців, так і для досвідчених водіїв. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, водій якого автомобіля порушує правила у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Водій синього автомобіля. два. Водій червоного. три. Обоє порушують. Та чотири. Обоє не порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви зробили правильний вибір та тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водій червоного рухається заднім ходом, а водій синього має намір розвернутися. Давайте розпочнемо з водія червоного авто. Він рухається заднім ходом, перебуваючи на мосту. Давайте звернемося до пункту десять крапка десять правил дорожнього руху, в якому зазначені місця, де забороняється рух заднім ходом. Серед цих місць є і мости, шляхопроводи та естакади. Відповідно, водій червоного автомобіля точно порушить правила. Тепер щодо водія синьої автівки. Він хоче розвернутися під цим самим мостом. І тепер ми звертаємося до пункту, в якому зазначаються місця, власне, де заборонено розворот. А саме до пункту десять крапка сім правил дорожнього руху. І ми бачимо, що розворот забороняється не тільки на мостах, шляхопроводах і естакадах, але й під ними. Тобто водій синього автомобіля також правила порушує. Відповідно, обоє порушують правила, а значить, правильним варіантом відповіді є варіант під номером три. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.